Розклад «Подорож». Що позитивного принесе ця подорож? Що негативного? Застереження, порада та загальна карта. Ну, в цілому подорож буде дуже добре організована і продумано, і це принесе цій подорожі успіх. Що позитивного? Подорож допоможе позбавитись від такого застою, від зневіри, від апатії, тобто сколихне вас. Що негативного? Негативного, ну, якщо можна так сказати, негативного, трішечки буде не так, як ви собі уявляєте. Тобто не так, як ви планували. Хоча це не факт, що це буде погано. Трішечки, можливо, це вас засмутить. Застереження. Застереження, скоріш за все, доведеться потратити більше, ніж ви планували. І порада. Ідеально, якщо ви цю подорож сплануєте з своїми близькими з родини. Тобто, чим більше людей поїде з родини, тим подорож буде яскравішою, цікавішою, успішнішою.